Я хочу швидше піти з цього місця, мені тут некомфортно і навіть страшно. Так мені може сказати підопічна чи підопічний або клієнт фонду, коли вони знаходяться в психіатричній лікарні. І тут ви можете подумати, М, вони так напевно думають і відчувають через жорстоке ставлення санітарів або через дуже такі сильні седативні ліки. Але ні, є і інші причини. Інколи так кажуть люди, коли знаходяться поруч з іншими пацієнтами, які перебувають у гострому психозі, вони можуть бути агресивними, непередбачуваними та інколи небезпечними. Це в черговий раз доводить, що психічні розлади – це цілком серйозно. Це не просто там якийсь поганий настрій, це не просто якісь тренди. Це те, на що держави всього світу мають виділяти немалі кошти. Це така сфера, де недостатньо, щоб просто людина випила одну пігулочку, їй стало краще, в неї з'явилася ремісія, і вона пішла спокійно собі жити і працювати. Це така сфера, де потрібно багато уваги, багато роботи, як і з людиною, яка має ментальний розлад, так і з близькими людьми, родичами, опікунами і суспільством. Тому долучайтеся до мого фонду «Блискучий розум», щоб зробити життя людей з ментальними порушеннями в Україні набагато краще та комфортніше.